Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі футбольного клубу ЛНЗ. Це бекстейдж матчу з Минаєм. Ми вирішили трошки освіжити цей формат попередньо з минулим сезоном. І якщо ви бачили бекстейдж першого матчу з Чорноморцем, ви могли помітити, що ми додаємо героїв матчу в ці бекстейджі. У першому відео це був Сергій Шестаков, якщо не бачили, перегляньте обов'язково. Сьогодні у нас герой Віталій Бойко, тому що він забив перший м'яч у цій грі, він відіграв, в принципі, хороший поєдинок, він забив класний гол, красивий гол, який дав натхнення і психологічну стійкість підопічним Олександра Ковпака. Тому приємного перегляду, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дивіться наші бекстейджі.
Дорога, ну, на відстані, здається, далекою, 1000 кілометрів, але ми на автобусі добралися до Києва, а з Києва на потязі до Ужгорода. Їхали на потягі вночі, тому я думаю, ну, не так тяжко, як здається, але щоб їхали на автобусі, було набагато тяжче. Автобус до Києва і зачекати, поки ж поїзд прибуде, заранше ж команда прибуває. Годин 16-17, думаю.
Потяг чи автобус?
Потяг.
Чому?
Ну, зручніше ліг і відпочиваєш.
А взагалі любиш дальні подорожі?
Ну, не сильно, але якщо в потязі, то нормально можна якраз ніч відпочити.
Потяг чи автобус? Дати інтерв'ю, да? Потяг чи автобус?
Самолёт.
Потяг. Потяг. Любиш подорожі дальні?
Не дуже.
Чому?
Втомляє.
Втомляє.
Да.
Та ні, без особливих відчуттів. Да, ця команда для мене не чужа, тому що я за них дебютував у прем'єр-лізі, перші свої матчі проводив там. Але ти їхав як на звичайну гру, ну, як для ЛНЗ, я думаю, кожна гра буде, ну, звичайною, ми хочемо здобувати перемоги в кожному матчі, тому ніяких особливих емоцій не було.
Всі живі, здорові, хто хотів, доїхав, да? Хто захотів, приїхав. Хорошо, мужики, дивіться, завтра у нас чекає дуже непростий матч, да? Ну, він, в принципі, кожен матч буде там непростий, да? Але приїхали сюди за стільки кілометрів для того, щоб що, пацани, підібрати очки, ось, і треба починати з позитивної ноти, да? Тому що вдома, м'яко кажучи, Трошки наваляли в штани, да? Ну, це було видно, прям всі. Да. І хочеться це ісправити, а ісправити це ми повинні завтра. Так що, в принципі, я думаю, що якщо у вас буде правильне налаштування і ви на другий план уберете своє хвилювання, повірте, що ми це зробимо разом.
Обидві команди підходять до цієї гри із нулем очок. Кутовий від ЛНЗ. І це шанс. Супермомент для Макса Прядуна. Виграв позицію Максим Прядун. Стасюк і Шестаков лише проти одного опонента. Дальній удар і м'яч у сітці!
Та тренери часто наголошують, що має хороший удар і потрібно частіше пробивати по воротам. І так само перед цією грою говорили, що тільки м'яч під лівою ногою і спробуй пробити, тому що мало б'ємо по воротам. Тому і вирішив пробити і так вдало пробив, що забив гол. Ну, я ж говорю, що це для мене команда не чужа. Я за них дебютував, вони для мене багато зробили. Перші кроки робив в УПЛ, тому хотів віддати їм таку честь чи шану цьому клубу. Я думаю, що всі побачили на телеекранах, чи хто був на стадіоні, що матч був дуже важкий, погодні умови, і був дуже сильний дощ перед цим зранку, а потім було таке палке сонце, 30-35 градусів, тут дуже тяжко було грати, але перші хвилини, я думаю, що в них, що в нас було хвилювання, але потім було таке відчуття, що ми 100% виграємо цей матч. Звісно, всі, така гра з Чорноморцем, тренери говорять, що це хвилювання, може, багато чого не вийшло, те, що запланували, тому хотіли в цій грі так показати, що ми не просто команда для биття, ми хочемо добиватися результатів і якнайвище бути в таблиці. Звичайно, тому що це інший рівень, так для ЛНЗ, так і для нас, як футболістів, і Перша гра показала, що ми можемо помилятися багато, а в цій грі ми довели і собі, і нашим вболівальникам, може нашим хейтерам, да, що ми можемо грати в футбол і здобувати перемоги. Тому я думаю, буде далі більше.